Вітаю на каналі CryptoBrain, з вами Станкер. Давайте розберемо біток на тижневому таймфреймі. Ми тестанули тижневий імп ми попереднім тижнем і отримали ну, моментальну реакцію, залишили такий величезний свіп. Зараз поки що буде формувати наступний тиждень, невідомо, можливо, це буде розгортання якихось ось таких подій. Мені щось здається, що можливо буде ще одне ATH, можливо, сформується якась подібна модель, та як тут. Спершу у нас було одне ATH, ми отримали реакцію, корекцію вниз, під зняття ліквідності. До речі, тест теж був маленький тест тижневого імба. Колись ну, раніше ось цей тест, мікротест. І після того ми ще раз влупили вгору, зробили оновлення ATH і тоді отримали вже таку прям глибшу корекцію. Тоді, коли я пам'ятаю, всіх був такий жорсткий переполох, що це вже все починається ведмежка, але ні, ми зробили ще один ATH. Тоді була корекція на 32%. Це не мало, але і не багато. Ось, тому я не відкидаю, що може повторитися ще раз такий сценарій, але тоді ця корекція перша була чуть довша, ніж ось ця, тому, можливо, буде ще один похід вниз, щоб перезняти цей свінг, тестанути глибше цей імбаланс, або, можливо, і до аж цього імбалансу, хоча тут я вже не впевнений, і тоді воно може піти догори. Але це ми говоримо просто про тижневий таймфрейм. Завжди пам'ятайте, що для інтрадей трейдингу достатньо зловити якийсь коротенький рух навіть на годинному таймфреймі і заловити своїх 1-2% доходу, і це вже буде добре. Так, тоді йдемо по таймфреймах далі. На тижневому тестанули, це я сказав. На денному, чесно кажучи, інструментів ще поки замало, щоб робити якісь висновки. Тим тестом ми глибше, тестом тижневого імба ми також глибше тестанули і денний імб. Давайте цей перенесемо. Ми також глибше і тестанули і денний імб. Ну, це нам не суть. Важлива тут ця корекція зіграла важливу роль для перезняття цієї полки ліквідності. Ось цієї. Ми її прекрасно перезняли і отримали таку моментальну реакцію. Ну, моментально в вигляді 3 <laughs> днів, правда. Тут таке вийшло не до поглинання, хотілося б, щоб ця свічка була тілом таке прям вище, але принаймні як зародження якоїсь корекції вверх це може слугувати. Зараз найближчими таргетами на денному таймфреймі це виступає цей хай і, ну, попередній день. Ми, так як нагадуємо, на денному, то по факту кожна свічка це вже є якась структурна точка. Ось, але можливо, ми просто залишимо тут еквіли Така моя думка, залишимо ось тут еквіли і можемо отримати чуть-чуть реакцію вниз, щоб потім звідси вже отримати реакцію вгору. І мені здається, менші таймфрейми нам підкажуть, звідки тут можна отримати якийсь розворот. Ось якраз на 4-годинному таймфреймі. Давайте позначимо ще раз ці еквіли. На 4-годинному таймфреймі ми маємо ось цю, так скажемо, поляну імбів. Раз імб, 2. Ну, цей третій маленький вже не буду позначати. Ось, правда, першими проблемними зонами, від яких ми можемо отримати реакцію, це є цей лой або ось цей. Тут імба я не бачу, можливо, на годинному. Ні, на годинному теж нема. В принципі, там переходячи все нижче і нижче, нічого нового ми не побачимо. На 4 годинці от якраз нам це і дає зрозуміти, що ми можемо отримати реакцію або звідси, або звідси, або вже прям дуже, дуже низько це від цього імбалансу. Це як перший варіант, це можна розглядати вже якусь лонгову історію звідси. Правда, зразу нагадую, при підтвердженні, переходячи на 5-15М, коли ми дійдемо в ці зони, потрібно чекати от таку якусь розворотну модель з босом, сібосом ще бажано, ну, хоча б з босом, бажано вже з підтвердженням, і тоді аж заходити в лонг, не просто кинути сюди лімітку і чекати тейка. Так, ага, я тут позначив погано цей лой. Друга проблемна зона є ось тут. Криво намалював. Це є перша проблемна зона, це є друга проблемна зона. Ось. Лишили тут еквіли. Потім наступна проблемна зона зверху після цих еквіл-хаїв є ось цей імбаланс. Він ще є не тестований. Також, до речі, можна, в принципі, працювати і контртренд. Ну, глобально, в принципі, за трендом. Тут правильніше так буде сказати. Можливо, можна і знайти якісь локальні шорти до цих проблемних зон. Ну, тут нам вже підкаже, я думаю, що молодший таймфрейм. Ось, ми мали вже тут сьогодні в Азію тест цього імба, після чого отримали ось цю реакцію. Для спокійних вже шортів, так скажемо, хотілося б дочекатися закріплення під якраз цією проблемною зоною. Ось. Дочекаємося закріплення, це можна визначити по факту як кандидат в боси. <clears throat> І тоді можна буде очікувати, ну, якийсь такий розвиток подій. Тут закріплення.
Ось так, потім корекція хоча б до 0,5, і отут, переходячи на 5-15М, бажано би замітити якусь отаку формацію з босом, сібосом, і тоді заходити в шорт. В шорт заходити до 4 годинних проблемних зон, це цей лой, ну і далі нижче це ці імби. Я думаю, що на 15М ми нічого, в принципі, нового не побачимо. Теж, ну, хоча тут як? Тут вже мікрозлом вже є. Ось це закріплення. По факту вже була якась підчистка легенька ліквідності цим свіпом. Але поки що ми тут якраз от формуємо таку полку. Можливо, Лондон захоче перезняти Азію, вже як коли Лондон відкриється в 11 через півгодини. Можливо, Лондон захоче перезняти Азію, якраз сходити чуть вгору, перезняти цю полку, і тоді вже спуститися вниз, щоб зробити закріплення на годинці під цим лоєм. Ось так. Насправді варіантів багато. Ну, ніхто не відкидає того, що, можливо, і навіть не спускаючись вниз, графік просто захоче перезняти ці еквіли. Давайте подивимося, що на CME. Можливо, там є за що зачепитися. Угу. На денному таймфреймі ми маємо ось тут геп. Його один до одного CME графік один до одного з спотовим чи ф'ючерсним графіком бітка співставляти не можна, так як, ну, типу, от, зараз ми в розрізі на CME 105 900, а на спотовому чи на ф'ючерсному 105 500. Дуже велика така розкореляція, тому можна так тільки чисто приблизно прикидати. То от маємо ми геп по факту на денці він більший, на 4 годинці ми вже як нібито в ньому. Ну так от. Тоді от якраз через це і хотілося б побачити якусь корекцію вниз, якраз на перекриття цього CME графіку. Якраз це співпадає з нашим, можливо, 4-годинним імбом і цими 4-годинними проблемними зонами. От якраз десь в цю зону. Я, напевно, буду приглядатися до якогось шорта, але тільки після закріплення під цим лоєм. Якщо буде закріплення під цим лоєм, буду очікувати якусь корекцію вверх, десь приблизно в цю зону. Можливо, сформується якийсь імбаланс. Це, можливо, вже буде якраз вже під вечір, вже на нью-йоркську сесію, і тоді можна буде приглядатися до якихось шортів. Так, не прикольно, бо треба буде стоп ставити сюди або сюди, а це стоп по факту за еквіли. Ну, напевно, стоп я все-таки буду ставити сюди, бо ставити стоп сюди це вже може бути нецікавий РР. Але, ну, поживемо, побачимо. Треба спочатку дочекатися закріплення, бо якщо його не буде, тоді треба буде розглядати вже зовсім інші варіанти. Але поки якісь такі думки. Всі корисні посилання будуть під описом. Всім бажаю продуктивного тижня і успіху!